Всім привіт, друзі! І сьогодні я хочу вам розповісти про наш чудовий стартовий арома-набір. Ми його дуже лагідно називаємо арома-аптечка. Чому він стартовий? Це ті базові ефірні олії, які мають бути в кожній родині. Так вважав Гаррі Янг, це засновник компанії був, за ці відкриття, за ці ефірні олії, які допомагають мільйонам людей по всьому світу. Ми йому дуже-дуже вдячні. І продовжуємо нести його місію, щоб ці ефірні олії були в кожному домі, в кожній родині, щоб якнайбільша кількість людей змогли стати більше гармонійними і здоровими. І важлива особливість нашого стартового ароманабору – це те, що він підібран так науковцями. Це 50 дослідників, 50 науковців, які працюють в інституті в Америці, які підібрали цей ароманабір з 11 ефірних олій, які будуть гармонізувати ваш стан, якщо ви будете по черзі пронюхувати ці ефірні олії. Отже, зараз я по кожній дуже стисло розповім. Перша ефірна олія – це копайба. Це ефірна олія, яка підсилює будь-яку іншу ефірну олію, і вона має дуже сильні такі сесквітерпени в своєму складі, які дуже класно допомагають організму впоруватися з якимось впливами, такими як інфекційні якісь прояви, та на емоційному плані це ефірна олія допомагати бути тут і зараз. Тобто для тривожних людей вона буде заземляти вас, да, і не давати вам бігти або вперед, або думати про минуле, да, а ви будете знаходитися тут і зараз. Це була моноефірна олійка. Наступна у нас буде моноефірна олійка, це ефірна олія лаванди. Це мама ефірних олій, вона просто необхідна при будь-яких розладах сна, да, якщо важко засинати, або якщо є якісь шкіряні висипи, це ефірна олія вам буде у допомогу. І при емоційному стані це для того, щоб ви прям відчували такі обійми материнські, да, щоб це було таке затишне для вас місце, і для того, щоб ви змогли більше бути в контакті з жіночим світом, зі своїм внутрішнім жіночим світом. Наступна ефірна олія – це папа ефірних олій, це ладан. Це дуже потужна ефірна олія, і вона допомагає нам на емоційному рівні бути в контакті зі своїм вищим я, і також ви можете дуже класно робити якісь глибинні ваші практики, да, це, наприклад, йога, медитація. І на фізичному рівні, я думаю, вже ефірна олія ладану не потребує, да, якоїсь особливої презентації. Я думаю, всі знають, що вона робить. Особливо для мене це дуже потужний такий онкопротектор, і це для пам'яті. Да? Я маю рдух, і мені ця ефірна олія дуже-дуже круто допомагає бути в такому класному концентрованому стані, коли мені треба щось зробити. Наступна моноефірна олійка – це ефірна олія лимону, це про олужнення організму і це про емоційний стан, коли нам треба бути в концентрації, да, і зробити якісь там дуже багато якихось наших справ сконцентрованими. Та також це коли людина боїться проявляти себе назовні, да, ви можете наносити на себе цю ефірну олію, щоб позбутися блоків, заявляти про себе, да, і розповідати щось людям. Наступна ефірна олія – це м'ята перцева. Це м'ят, до речі, буває дуже багато. Саме перцева м'ята, вона допомагає нам позбутися ухитувань як дітям, так і дорослим. Прямо на великий пальчик наносите крапочку, прикладаєте до верхнього ньоба, 30 секунд тримаєте, прибираєте, і у вас позбувається будь-яке ухитування, да? Проходить будь-яка нудота. А також це для охолодження, да, от зараз літо, жарко, можна наносити, щоб охолоджуватися. І також вона дуже класно допомагає концентруватися. Якщо ви будете використовувати ефірну олію м'яти з лимоном, вони будуть дуже таку потужну давати концентрацію вам при роботі або вашим дітям, коли треба в школі, да, робити якісь самостійні роботи, контрольні роботи, ці ефірні олії будуть класно допомагати. Або, наприклад, треба зробити домашнє якісь завдання. А наступна це у нас буде вже суміш ефірних олій, це Purification, це від комах. От якщо вас люблять комахи, <laughs> як мене, да, комарі, то прям наносите на себе і вас не будуть кусати так сильно вже комарі. Або якщо є якісь прояви вже шкіряні, хтось вас вкусив, або комар, або комаха якась, прям можна точково наносити. Або якщо є, наприклад, висип там герпесу, да, ви можете точково наносити. Або вам треба на емоційному плані, ви з кимось поспілкувалися і вам було там некомфортно, ви можете почистити себе цією сумішю ефірних олій. Або в будинку, якщо є якісь неприємні запахи, ви можете також їх позбутися. Або запаху взуття можете теж неприємного позбутися. Або Наприклад, да, якщо є якісь такі негативні були люди в вашому приміщенні, ви теж можете почистити саме цією сумішю ваше приміщення. Наступна суміш – це Stress Away, це стрес іди геть, вона має <laughs> зараз бути просто у кожного українця, друзі, у кожного просто. Да? Бо зараз ми всі перебуваємо в стресі, тож ця суміш буде класно вам допомагати. Прям вкрапайте її собі в дифузорчик, або дихайте в сухій інгаляції, або з долоньки, да, або з пляшечки, і будете почувати себе більш в спокійному стані. Або якщо був якийсь стресовий стан у вас, також можете собі її брати до використання. Наступна ефірна олія, суміш, це DiGize. Це коли у вас є якийсь дуже великий такий об'єм ментальної якоїсь роботи, і вам треба її обробити, ви саме з цією сумішю можете класно собі допомагати перетравити якусь велику купу інформації. Або ви можете також з цією сумішю, да, якщо є якісь ЖКТ прояви неприємні, да, ви можете також наносити її на проекцію шлунку вашого. Наступна суміш – це Тівс, це навіть є у мене відео, кому цікаво, напишіть, я покажу вам, де професор розповідає про цю суміш, наскільки вона потужна, як противовірусна, да, і наскільки вона дуже якісно допомагає нам при якихось таких проявах вірусних інфекціях. І також на емоційному плані вона допомагає нам позбутися блоків і упереджень стосовно нашої сексуальної енергії, да, сексуальних якихось наших проявів або грошових. Ця суміш буде класно вас в цьому підтримувати і допомагати вам позбутися цього. Наступна суміш – це RC. Це для тих, у кого є якісь алергічні прояви або якісь респіраторні такі прояви, да, або бронхіальні якісь моменти. Ця суміш класно буде працювати. Або також ви можете її використовувати, якщо є якісь такі упередження, з якими ви не можете впоратися самостійно, ця ефірна олія буде легше вам допомагати їх долати. І також, якщо вранці ви встаєте і такий незадоволений, ворчун такий, ця суміш теж вам буде на користь і допомагати вам більш легко себе вранці почувати. І завершувальна наша суміш – це Blue Relief, це ефірна суміш, яка допомагає при попереках, при головних болях, при спазмах, при мігренях, при якихось гематомах, при синцях. І на емоційному рівні, коли є якісь глибинні застарілі такі образи ця ефірна суміш теж вам буде допомагати. І в додаток сюди до нашої такої арома-аптечки, да, іде у подарунок ще і дифузор. І взагалі, якщо купувати ці всі ефірні олії окремо, вони набагато дорожче виходять, ніж якщо ви їх купуєте саме в цьому стартовому ароманаборі, бо компанія і засновник вважають, що ці ефірні олії мають бути у кожному будинку. І особисто від мене, всі, хто купує нашу цю ефірну аптечку таку я дарую вам PDF-формат, PDF-файл книги з тисячма рецептів по використанню саме цього арома стартового набору. Тож це буде особистий подарунок від мене, ви можете ним завжди користуватися будь-де. Тож, хто бажає замовити, пишіть мені, буду рада вам стати провідником у світ наших ефірних олій і долучу вас до нашої міжнародної спільноти по всьому світу, які дуже багато років вже використовують ці ефірні олії. Взагалі в компанії є більше 300 ефірних олій, а це база, да, оця наша аромааптечка – це база, яку ви завжди можете собі використовувати на користь. Отже, долучайтеся, буду рада, пишіть мені, я Оксана Глущенко, арома-експерт, аромапровідник і аромакористувач, аромажінка, яка влюблена в наші, закохана в наші ефірні олії, і буду рада, що ви до нас долучитеся.